Кубком України серед юнаків, юніорів та дорослих, а також чемпіонатом України серед ветеранів з кіокушинкай карате завершила змагальний рік тренерка спортивного клубу «Спарта-17» Світлана Ділієва. Турнір проходив у Львові і об'єднав на татамі понад 700 учасників зі всієї України.
У мене був дуже насичений цей рік. Я тільки повернулася після декретної відпустки, і було багато змагань. Більшість з них були за кордоном. За кордоном, на жаль, в мене не вийшло виступити так, би як я, звісно, хотіла, тому що велика дуже конкуренція, дівчата працюють і постійно, постійно, постійно змінюють, результати ростуть. Мені ще потрібно трішки підтренуватися. А на чемпіонатах України і наших місцевих чемпіонатах, які проводяться в Україні, то у мене гарний виходить результат.
У категорії разом зі Світланою було ще 4 спортсменки. У фіналі суперницею виявилась дівчинка, яка у категорії дорослі – новачок. Але досвід та майстерність Світлани стали вирішальними у поєдинку. Тож у підсумку перша сходинка п'єдесталу.
Перший поєдинок я провела з дівчинкою з Житомира. Ми вже не перший раз з нею зустрічаємось, і цього разу також зустрілися в мою користь. Наступний поєдинок до фіналу прийшла нова молода спортсменка, вона з міста Києва, і також по першому часу я перемогла її.
На змаганнях у Львові Світлану підтримувала вся родина.
На ці змагання ми взагалі зібралися всією сім'єю. Мене підтримує вся родина. Зрозуміло, що чоловік не відмовив. Їздили в Львів разом з дітьми. Перший раз вони були на змаганнях з мамою. Трішки переживала і нервувала не за те, що як вони будуть це все сприймати, тому що мама буде там показувати бій. Вони нормально до цього відносяться, дивилися, розуміють, що це мамина робота. Також хотіла подякувати за підготовку, підтримку Національній гвардії України, моєму тренеру Сергію Слиньку і Андрію Махіні, які зараз по черзі працюють над моєю підготовкою. В наступному році будемо працювати ще більше.
Плани на наступний рік у спортсменки – стати на п'єдестал чемпіонату Європи у категорії дорослі. Рік, що минає, приніс перемогу для ще однієї вихованки спортивного клубу «Спарта-17» – Діани Чуприни. Інтенсивні підготовки до змагань дали результат – перше місце у своїй категорії.
Було три поєдинки, але билися тільки два, тому що перший поєдинок я вийшла, а моя суперниця не вийшла, і мені автоматично віддали перемогу. Вторий бій в мене був два раунди. Перший раунд показав нічию, а вторий раунд Я вже перемогла, але скажу, суперниця була теж сильна, вона хорошо билася, але вона більше видавалася, так сказати, на повну в началі. В кінці вже я почала її. Фінальний бій був важким, ми змагалися достойно, але в кінці вона вже, як сказати, по-українськи устала.
Втомилася.
Втомилася, і бій пішов в мою перевагу, але вона теж дуже добре билася, вона мені питалася попасти в голову, але за що цього вона дуже виморилась, і тому перевага пішла до мене.
Дівчина дякує своїм тренерам, які допомагали їй покращувати під час тренувань свої сильні сторони.
По сильним сторонам це, я думаю, більш технічна, в мене сила дуже добра. А ці бої, я так скажу, по правді, я виграла більше руками, я забивала руками. Да, ногами теж я била, але не так. Руками я забивала, і того за счет рук пішла перевага до мене.
На наступний рік Діана ставить за мету закріплювати результат, який вже має, та підкорювати нові вершини чемпіонатів та кубків з кіокушинкай карате.